Який шоколадний Дід Мороз найсмачніший? Так, я виросла на казках про Діда Мороза. І що ви мені зробите? У нас на огляді Кіндер, Мілка, M&M's та Кіт Кат. Всі вони однієї ціни і приблизно однієї грамовки.
Кіт Кат 85 гривень за 45 грамів.
Ну що це таке? Навіть обличчя немає. Тут в шоколаді якісь кріспі кульки.
Це незвично і смачно, але він буде без обличчя. Мілка 105 гривень за 45 грамів.
Ну, від Мілка вже покрасивіше. І аромат прям дуже смачний.
Смачний, як і їхні шоколадки, ну що сказати, класика. Кіндер 82 гривні за 55 грамів.
Ну, від Кіндер це справжній Дід Мороз. Навіть вже з подаруночками. Це смачно, бо це, ну, як справжній кіндер.
Хоч він і дуже солодкий.
Ну і наостанок у нас найбільший Дід Мороз, і він з якимось сюрпризом.
150 гривень за 100 грамів.
Ну, тут прям по-багатому.
Шоколад трішечки не такий смачний, як в попередніх, але всередині M&M'си.